Війна, день п'ятсот сімдесятий та п'ятсот сімдесят перший. Про головне за суботу та неділю шістнадцятого-сімнадцятого вересня. Українські військові продовжували просуватися на Бахмутському напрямку, де було звільнено населені пункти Андріївка та Кліщіївка. Російські пропагандисти стурбовані тим, що все більше окремих груп Зе Ес У перетинає Дніпро. У суботу, шістнадцятого вересня, Збройні сили України знищили два зенітно-ракетні комплекси «Бук М три» у тимчасово окупованому Світлодарську Донецької області. Україна буде обстрілювати окупований Крим, доки півострів не буде звільнений, заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Данілов. Перші два судна скористалися альтернативним зерновим коридором у Чорному морі, щоб зайти до порту Чорноморськ, заявив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Три ворожі човни разом з екіпажем і спостережним пунктом окупантів на півдні України знищено силами оборони. Про це розповіла речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За даними британської розвідки, Зе Ес У вже знищили двадцять п'ять відсотків російських субмарин із крилатими ракетами у Чорному морі. В Білому домі впевнені, що, незважаючи на розбіжності серед представників Конгресу США, законопроєкт про новий пакет допомоги Україні на двадцять чотири мільярди доларів буде ухвалено. У неділю, сімнадцятого вересня, міністр оборони Канади Білл Блер оголосив про намір виділити тридцять три мільйони канадських доларів, це понад двадцять чотири мільйони доларів США, на закупівлю систем протиповітряної оборони для України. Також у неділю росіяни заявили про атаку дроном «Камікадзе» стратегічного аеродрому Шайківка в Калузькій області. Повідомлялося про атаки Бе Пе Ел А у Воронізькій області.